Ми вітаємо всіх на цьому місці, вітаємо тих, хто з нами долучилися онлайн. Нехай Господь благословить нас чути Боже Слово сьогодні і дати Богові можливість працювати в нашому серці. Дорогі брати і сестри, я хотів би назвати свою проповідь «Що потрібно для перемоги». Це проповідь на основі історії судді Гедеона, судді, котрого Бог використовував для того, щоб спасти ізраїльський народ від руки мадіанітян. Десь приблизно 4 місяці тому я говорив проповідь, говорив слово також із цієї історії, із цього місця Слова Божого, з життя цього мужа Божого. Потім Анатолій Миколайович проповідував. І я думав, що на цьому все. Але ви знаєте, буду відвертим, під час того, як проповідував Анатолій Миколайович, мені Бог дає ще слово із цього уривку, і я зрозумів, що я його повинен передати церкві. Тому, можна сказати, історія Гедеона, третій сезон, чи як це можна назвати по-різному, але ж давайте спробуємо бути уважними і почути ці важливі істини. Отже, що потрібно для перемоги або невід'ємні складові переможного життя? Ми всі бажаємо жити переможним життям. Ми про це молимося. І це обітниця Бога – жити переможним життям. Амінь? Амінь. І ми до цього прагнемо, ми цьому вчимося. І Господь нам це дає, я вірю. Друзі, перед тим, як я прочитаю уривочок із книги Суддів 7 розділу, я трішки швидко зроблю огляд, що відбувалося в житті Гедеона. Нагадаю нам, ми про це роздумували, про те, що Бог явився Гедеону і сказав: Господь з тобою, сильний воїн. В перекладі іншому, перекладачі Біблії, які вивчають, говорять, що там сказано навіть сильніше слово, це так вони трішки згладили. Там написано «воїн могутній». І це здивувало Гедеона, він сказав: Боже, як могутній, я тут ховаюся, наша родина сама маленька, ми якісь, ну, як, ніби як обіжені, да, ми відділені, десь нічого не виходить, і ти кажеш мені таке. І там Бог почав працювати, ми бачимо цю історію, як Бог починає працювати з Гедеоном, і він йому дає завдання спасти єврейський народ від руки мадіанітян, в рабстві котрих вони знаходилися. І от я хочу звернути нашу увагу на кінець цієї історії, бо ми вже багато чого роздумували, початок, середина. Кінець цієї історії закінчується тим, що Гедеон із 300 відібраних воїнів має виступити, зробити крок щоб протистояти проти мадіанітян. І ми подумаємо з вами, які саме атрибути Бог сказав взяти цим людям, цим воїнам і перемогти мадіанітян. Одразу можна забігти наперед і сказати, що це були дивні атрибути. Це була не якась особлива зброя, це були дивні атрибути, і ми зараз про це прочитаємо. Отже, книга Суддів, 6 розділ розповідає початок історії, а 7 розділ з 19-го віршика, навіть з 16-го, розповідається вже про те, як вони почали виступати проти мадіанітян. Отже, написано, і він розділив 300 мужів на три частини і дав роги в руки всіх або сурми, порожні глечики, а всередині глечиків смолоскипи. 19 вірш. Тож Гедеон і з ним 100 мужів увійшли на територію табору, коли починалася північна сторожа. Вони таки дійсно сполохали вартових, затрубили в роги і скинули глечики, що в їхніх руках. І затрубили три частини в роги, скинули глечики і взяли у свої ліві руки смолоскипи, а у свої праві руки роги, щоби трубити, і закричали: «Меч Господа і Гедеона!» І кожний стояв сам по собі довкола табору, а весь табір побіг. Вони подали знак і втекли. І останній вірш я читаю. Закричали мужі ізраїльські з племені Нефалима, з Асира і з усього Манасії, і погналися за мадіанітянами. Ось така історія відбулася, друзі. І давайте спробуємо подумати, пороздумувати, що ж ці атрибути можуть означати для нашого життя. Я вбачаю тут певні фактори, які дуже важливо нам мати для переможного життя. Отже, друзі, перше – це сурма або ріг. Ріг сміливості в Бозі. Ріг сміливості в Бозі. Ви взагалі уявляєте собі, друзі, яку треба мати сміливість, щоб з 300 людей підійти до тьми війська мадіамського і на себе звернути увагу, типу, зараз ми вам покажемо. Ну, ви уявляєте собі? І ми тут в цьому епізоді бачимо, що Гедеон такий сміливий, з своїм військом, він це робить сміливо і впевнено, але ж ми бачимо початок історії. Він був дуже несміливим і дуже невпевненим. І що я хочу сказати, брати і сестри, Бог бажає розвивати нас в сміливості. Амінь. Бог бажає це робити. І в житті Гедеона не відбулося так, що Бог явився йому, він каже, я боюсь, а Бог достає паличку таку, виручалочку, пунь! І він, о, оце то да, от зараз я покажу. Ні. Господь працював в житті Гедеона. І він давав йому маленьке доручення, крок за кроком. Гедеон, виконуючи їх, ставав сміливіший.
Давайте спробуємо зробити огляд, як Господь працював в житті Гедеона. Процес зросту Гедеона. Він виконував поступові маленькі завдання Бога. Спочатку Господь йому сказав зруйнувати жертівник Ваала, який там в одній долині був. І він так боявся, що він що зробив? Вночі пішов, придумав, вночі, щоб ніхто не бачив, взяв там з собою, зробив, вийшло. Господь благословив, Господь його захистив. І дивіться, після того, як він зруйнував, він же ж отримав цей меседж від Бога: я спасу через тебе єврейський народ від руки мадінітян. І він оце зробив, бачить точно, да? І він почав після цього: о, все, я тепер піду, все буде получатись. Ні, до нього приходять вагання. Він починає боятися і сумніватися знову. І він починає молитися: Господи, якщо ти з нами. Ось це хутро він там цю вовну розстілив овечу, нехай там буде роса на ній, а на траві не буде. Бог зробив. Ще сумніви. А давай навпаки, може якось там співпадіння. А тепер нехай буде роса на траві, а на вовні не буде. Бог зробив. Дивіться, Бог веде крок за кроком Гедеона, допомагає йому долати страх, показує йому своє підкріплення і веде його крок за кроком. Далі відбувається збір людей. Після цього, як Господь підтримав його, Гедеон оголошує збір війська. Прийшло 33 тисячі. Господь каже, хто боїться, нехай підуть. 22 тисячі розвернулося і пішло. Лишається 12. Гедеон, мабуть, подумав, о, ну це, звісно, не 33, але 12 це все ж таки ого-го. А Господь каже, багато, бо скажете, що це ви. До води пити. Почали пити. І каже, ті, хто пили, як собака, лакали біля з того джерела, отіх бери. Друзі, це були дивні люди. 300 людей, вони дивні, диваки. Хто з вас, якщо от ми, давайте, ми йдемо по дорозі, захочемо пити, якась там побачимо джерело, хто з вас буде ставати на коліна, як собака лакати? Ми всі з рук будемо це робити, бо незручно по-іншому. А цих диваків Бог вибрав. Знаєте, для мене, що це говорить? Про те, що не спішимо засуджувати людей, котрі навколо нас, не спішимо оцінювати. Нам іноді здається, хтось біля нас не такий, дивний, якийсь дивакуватий. Але Бог обирає нестандартних людей для того, щоб виконати свою роботу. Амінь. Брати і сестри, це таке цінне відкриття, це нам допоможе не судити людей. Бо у нас як? Якщо хтось не такий, як я, він не такий вже.
Але він інший. І тому, що він ось такий був, ось такий дивакуватий, він погодився піти проти того війська. Ті б, може, і не пішли. Ви знаєте, ось так. І це Божа робота, тому не спішимо засуджувати. І дивіться, коли цей відбір закінчився, Гедеон знов, вже це їм потрібно, по суті, виступати проти війська мадіанського. Гедеон знов починає боятися. Він це нікому не говорив. Він мовчки десь сидів собі, можливо, трусився. І Бог бачить це, друзі. І Бог це бачить. І він йому каже, якщо ти боїшся, піди в стан мадіамський. Він пішов. І він чує розмови. Один з них каже, я бачив сон, велике коло, великий шар, цей котився цей блін, чи як там він говорив, цей хлібина велика, здається. І вона на нас потрапляє, все розбиває, і ми всі розбігаємося. І другий каже, це, мабуть, меч Гедеона, це вже нам прийшов кінець. І вони перелякалися. Але вони не знали, що це все чув Гедеон. Що цей сон був не для них, а для Гедеона. Підкріплення. Чудний Бог. І він зрозумів, це знак, щоб бути сміливим. І потім він звершив наступ з 300 людьми, із глечиками та факелами, і вони перемогли. Ось так, крок за кроком. Я хочу, брати і сестри, сказати кожному із нас і собі, не біймося мріяти, молитися про великі Божі справи в нас і через нас. Бог крок за кроком веде нас. Маленькими кроками. Огляніться навколо себе, де ви знаходитесь, де ми знаходимося. Можливо, перший крок у цієї сміливості – це сказати дома, сказати в своїй родині, людям про Бога, котрим ми не говорили раніше. Сказати на роботі, де ми працюємо, людям, які ще не знають Бога, і, може, вони не знають, що ми віруючі. Сказати, тебе любить Господь, прийди до Нього, засвідчити їм. Можливо, цей перший крок. Ви знаєте, оце коли недавно у нас була молитва за Україну в Бучі, я зустрів одного брата, він зараз служитель, який підійшов до мене, обняв і каже: Юра, знаєш, я так дякую тобі, що ти мені в 90-ті роки засвідчив про Господа. Це змінило моє життя. Цей брат, його звати Євген, він тут був, жив зі мною разом на салюті, і він в 90-ті роки, ну там, сказати м'яко, що був поганим чоловіком, це нічого не сказати, в розшуку був, по повній, все, що можна, все робив. І я згадую, коли я тільки покаявся, тільки-тільки, я йду, і мені назустріч йдуть ці хлопці, мої друзі, з якими ми проводили час разом. Мені було так страшно, так хотілося кудись зникнути, заховатись і собі молитися Богові. Але я їх зустрів, і я сказав, що я віруючий. Вони кажуть, де ти зник? Давай з нами, давай. Кажу, ні, друзі, sorry, я з Господом, я віддав своє життя. І це було так дивно, я стояв перед ними, як, знаєте, як якийсь, ну, я не знаю, космонавт. І вони дивилися на мене і казали, А що ж тобі можна тепер? Ну, ти з нами не хочеш, нічого не можна. А що ж тоді? Бідний ти, вони мене жаліли так. Але знаєте, той брат йому потім ще хтось засвідчив, і ще, і він покаявся, він служитель, сьогодні пастор церкви. І я до чого? Оці маленькі кроки, які ми робимо, коли ми слухаємо Господа, Бог використовує це, і Бог діє в житті людей. Не біймося, молімося. Бог бачить твій страх. Але якщо в тебе в серці є готовність зробити крок один, потім другий, Господь іде тобі назустріч. Написано в післанні Якова: наблизьтесь до мене, і я наближусь до вас. Це означає про те, що якщо я роблю один крок до Бога, то Він до нас робить 5 в прогресії. Коли батько побачив, блудний син йде, що батько зробив? Побіг йому назустріч. Тому що він побачив, що серце це шукає його. Слава Богу, брати і сестри, нехай Бог благословить нас пам'ятати це, не боятися робити ці кроки вперед. Коли ми приймаємо рішення йти за Господом, Дух Святий допомагає нам бути сміливими. Ми не самі. І ось тут якраз в цьому розділі 6 книги Суддів підкреслює Господь, такі вкраплинки робить, що це Гедеон не сам. Написано 6:34, Божий Дух зміцнював Гедеона, і він затрубив у ріг. В той час, коли він зробив цей крок, Бог наповнив його. Божий Дух наповнив його бути сміливим. І Бог зробив свою роботу. Дії святих апостолів, 2 розділ, 14 вірш, теж дуже яскравий приклад, як після того, як Дух Святий зійшов на апостолів, і всі навколо сміялися з них, говорили, що це таке, якісь вони п'яні, що це за язики? Петро встає перший, написано разом з 11. Встає і говорить слово, і кається багато тисяч людей. А до цього, ось буквально трішки назад, він зрікся. Його просто поміняли. Чому? Тому що Дух Святий зійшов. Шукаємо Господа, молімося. Бог буде нас підкріпляти, робити ці кроки, тому що в нього є ціль зрощувати нас в сміливості, використовувати нас. І ще теж нам нагадування слова, котрі сказав Господь Ісусу Навину: будь мужнім і сильним, не бійся і не лякайся, ані не тривожся перед їхнім обличчям, бо сам Господь, твій Бог, який іде попереду з вами і серед вас, не залишить тебе і не покине тебе. Амінь. Це, брати і сестри, обітниця для кожного із нас. Якщо ми впрягаємося в Божу упряжку, якщо ми стаємо на Його шлях, за нами тримає тил Господь і говорить: не бійся, я з тобою. Він їм сказав: я з вами посеред вас, я буду вас благословляти. Слава Господу! Отже, сміливість в Бозі. Наступне.
факел або смолоскип. Вони взяли смолоскипи або факели. І що вони повинні були зробити їх? Запалити. Палаючий вогонь. Ці факели не просто вони тримали в своїх руках. Вони повинні їх були запалити, щоб вони горіли. І ось, друзі, це такий показник нашого внутрішнього стану, що Бог бажає, щоб всередині нас горів Божий вогонь. Наш внутрішній факел повинен горіти, не жевріти, не тліти, не диміти, але горіти. І знаєте, це Бог підкреслює. Написано, книга Об'явлення, 3 розділ, 15-16 вірші, написано, Бог говорить до одних із церков: «Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був або холодний, або гарячий, а що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з вуст моїх». Якщо вогонь не горить, людина не може виконати своє призначення. Бог не може її взяти в своє використання, якщо вогонь не горить. Ви знаєте, такі ходять приказки: не риба, не м'ясо. Оце те саме, якщо своїми словами, якщо вогонь не горить. Таке щось незрозуміле. Ні туди, ні сюди, да, говорять. Ну, ні, ну ніяк. І людина ніби там, ніби там. Ну вона не горить, вона не бажає, не ревнує. І Бог її не може використати, ніби віруючий, але не горить. І це дуже важливо. Ви знаєте, тоді, коли в нас є ось ці вагання, ми не можемо прийняти рішення, ми не можемо зробити крок вперед. Вогонь повинен горіти. Коли вогонь в твоєму серці горить, ти йдеш вперед, і Бог тебе використовує. Важливо. Євангеліє від Луки, 12 розділ, 35 вірш. «Нехай будуть підперезані ваші стегна, і нехай горять ваші світильники». Це сказав Ісус Христос після притчі про 10 дів, про одних мудрих, одних розумних, котрі не взяли своє масло. Ревнуємо, брати і сестри, щоб наші світильники горіли. Я колись був свідком однієї розмови, як один брат вернувся з конференції одного потужного проповідника, і він так горить, і він говорить: ти знаєш, я відчуваю, я хочу робити це і це, я так хочу молитись, давай там будемо, давай щось робити. І другий його слухає, і він каже: знаєш, я тобі зараз дам одну пораду. Будь ласка, не втрать це, не втрать. Ось це, що ти отримав, цей вогонь, який горить, не втрать.
Тому це до нас, брати і сестри, це до нас Бог говорить. Не втрать, якщо ти гориш. Підтримуй цей вогонь. А якщо він потух, знайди це масло, долий і йди вперед. Тому що, знаходячися в стані, коли він не горить, ми жевріємо, і ми страждаємо, ми мучимося, ми не можемо нічого зробити. Ви знаєте, коли ще тільки ми сюди перейшли в цей будинок, в це приміщення, я відвідував довгий час одного чоловіка, я не знаю до кінця, наскільки він був віруючий. І я хотів йому засвідчити, і я з ним по кілька годин проводив час, говорив про Бога, він мене слухав, з усім погоджувався. І потім я відчув, що він мене починає дратувати, от чесно буду перед вами. Я його не сварив, нічого. Просто я відчував, у мене якесь таке, знаєте чому? Тому що він все слухав, з усім погоджувався, але він не приймав ніякого рішення, не каявся, нічого. І у нього стільки проблем, він, а як оце, а як оце. І я розумію, він не використовує Боже Слово, він не приходить до Бога, він нічого не робить, він не горить. Він просто сидить і слухає, і каже, да, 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 і купу проблем має. Оце те саме відбувається, коли ми оцей вогонь не горить в нашому серці. Ми страждаємо, ми втрачаємо нашу цілісність Бозі, ми втрачаємо ідентичність оцю, і ми ходимо, страждаємо. А коли ми страждаємо, то що? І люди навколо нас страждають, тому що ми передаємо це для них. Тому нехай Господь благословить нас, брати і сестри, горіти, бути в служінні. Якщо ти лідер, якщо ти служитель, і ти не гориш, люди не підуть за потухшими людьми. Якщо не горить вогонь в твоїх очах, люди не підуть. Ти не зможеш вести їх за Господом. Тому це важливо. І останнє, що я хочу сказати, те, що вони мали взяти з собою, це глечик або сосуд. Глечик. І в 7 розділі Суддів, 19 вірш, написано, що вони зробили. Вони розбили ці глечики. Вони розбили ці сосуди. І так дивно, знаєте, малось би якось по-іншому відбуватися, але вони їх розбили. Я хочу сказати, що у нас має бути певна розбитість, зламаність перед Богом. Бог цього очікує. І Бог бажає, щоб цей фактор був в нашому серці. А знаєте, як хочеться, коли особливо ти з Богом там, 10 років, 15, прийти з глечиком сказати: Ісус, ось дивись, який в мене глечик, а? Скільки я для погони, які в мене, скільки я для тебе зробив, диви, який красивий, потужний який, а? А Господь іноді каже: розбий. Тобі нема чим хизувати, все, що ти маєш, я тобі дав. І твої дари, заслуги, здібності, таланти – це костилі без моєї сили.
Ти нічого не можеш без мене. Іноді Бог нам, якщо, знаєте, ми не розуміємо цього, Він доводить нас до цієї розбитості, щоб ми зрозуміли залежність від Нього. Вони розбили свої сосуди. Розбитий сосуд або глечик, як повна посвята перед Богом, друзі. Повна посвята. Ми надіємося тільки на Нього. І в Євангелії від Марка, 14 розділ, 3 вірш, описується ця історія, коли жінка прийшла до Христа, розбила дорогоцінний сосуд з дорогоцінним миром, помазання, з миром, з дорогим дуже маслом, яке взято із особливого кореня, дуже рідкого, так його було важко знайти. І там написано, що це було приблизно 300 динаріїв коштувало, це еквівалент приблизно 2,5 тисячі доларів. Уявляєте собі, отак прийшла, розірвала ці кошти і кинула. Да? І навколо написано, люди почали осуджувати, що це вона зробила? Так нелогічно, краще продати було, щось зробити. Але оцей крок, який вона зробила, вона виявила повну надію на нього. Вона показала ось цю повну посвяту, що Господь саме цінне, все те, що в мене є, це ніщо. Ось вона розбила і вилила йому на ноги, в іншому місці з Біблії написано, на голову вилила. Можливо, це просто відбувалося і те, і те. Вона спочатку одне зробила, потім інше. Отже, цим вчинком вона підкреслила не тільки значимість Месії, а виявила повну надію на нього. І ось ця розбитість дуже яскраво видна в житті апостола Павла, як він нісся на коні, такий, знаєте, герой, такий ревнитель по Бозі. Я вам покажу всім, що, як треба. І знаєте, Бог його зупинив і розбив його сосуд. І він впав, і осліп. І потім тільки зрозумів, що суть у всьому тому, що я нічого не можу без нього, що потрібно слухати і дивитися, що Господь скаже. Написано Ісая 66 розділ, другий вірш. «І при тому я дивлюсь на вбогого і на розбитого духом, і на тремтячого перед моїм словом». Ісая 66 розділ. В перекладі Куліша написано «смиренного і сокрушенного духом». Бог говорить, я на нього зглянусь. Бог звертає увагу на наш стан, друзі. Апостол Павло, він був таким, знаєте, впевненим в собі, горделивим.
Він був непокірним. Він вважав себе єврей від євреїв, він це писав. Я найкращий, не було за що зачепитись. Єврей від євреїв, фарисей. Він йшов вперед сміливо, те, що він розумів, по причині гордості він не бачив істину і тому йшов проти Бога. Він не бачив те, що робили інші християни навколо нього, їх було багато. Він цього не бачив, він не помічав, але Господь його зупинив і розбив цей сосуд. І знаєте, я хочу що сказати, брати і сестри, що ось ця зламаність певна, не тільки як покора, але покоритись не означає не діяти, але означає йти так, як веде Господь. Розумієте? Ми іноді хочемо по-іншому, він собі їхав іншою дорогою, а Бог зупинив і направив зовсім в іншу сторону. І коли іноді буває, нас Бог зупиняє, скидує з коня, нам хочеться, зараз я ще з мечем, знаєте, що мені сосуд мій розбити? А він, я його краще сосуд розіб'ю. А може ж легше, нам же ж інші сосуди легше бити. А Бог каже, ти свій розбий, свій розбий. Я пригадую випадки, знаєте, це мені Господь говорив, ми ж всі до певного моменту, буває, приходимо в якусь ситуацію, і в нас це починає виявлятись. Ми колись із сім'єю їхали до моєї дружини, рідної сестри, на літаку, і там затримався багаж, літак, ну, затримали дуже рейс один, пересадка, пересіли в інший, а ми їхали на відпочинок, всі чемодани сім'ї не переклали. І в мене ось так всередині все. Я там підійшов з цими поляками, розказав, по чому мають бути в магазині хліба, знаєте. У мене всередині. А Бог говорить, чш-чш. Ми приїхали, я там, знаєте, всім розказав, вони не, я їм на нашій мові, вони на англійській, знаєте, ми пересіли в інше, я їм розказую, ви повинні, ці... Все тихо. Ми прилетіли в іншу країну без одного чемодана. Нам дали такі пакетики, знаєте, ну, для першої там зубочисточка, там, зубна паста. І ми приїхали, в мене все одно всередині, бо ми там, знаєте, в чемоданах подарки везли, там я положив дві дині такі, я думаю, Господи, що з ними буде, що з тими, що там буде з цими подарунками. І ви знаєте, всередині ось так, але Бог говорить тихенько. І через тиждень прийшли ще чемодани, нам привезли, все ціле, нічого не тронуте. А ті дині ще краще поспіли і були ще солодші. І знаєте що? Мені було дуже соромно перед Богом. Господи, прости, прости мене. Виліз, вибіг кабанчик, як говорив Анатолій Миколайович. Кабан вибіг.
Це всередині, знаєте, і нам Бог іноді показує це, якщо воно вибігає, треба його що зробити? Заколоти. З Божою силою, з Божою молитись, щоб він помер, тому що він нам заважає жити. Ось ця розбитість. І Господь нас благословить. І апостол Павло потім, пізніше, зрозумів це, і він говорив, друге післання до Коринтян, 12 розділ, 10 вірш. Коли я немічний, тоді я сильний. Да, Господь. Іноді нас Бог буває, друзі, доводить до такої точки розбитості, надломлення, тріщин, щоб ми зрозуміли, що ми нічого без нього не можемо. І шукали його сили. І він дає силу, він направляє і починає нас використовувати. Псалом 50, 19 вірш. Жертва Богу, зламаний дух. Ось, дуже цінно. Тому, друзі, будемо закінчувати і молитися. Що потрібно для перемоги? Ось ці атрибути, яке мало ось це дивне військо Гедеона. 300 людей, які виступили з Божою силою проти тьми мадіанітян. Перше – це сурма сміливості, сміливість Бозі, яку Бог буде в нас зрощувати і бажає це робити. І буде це робити, якщо ми готові маленькими кроками йти за ним. Друге, палаючий вогонь в нашому серці, цей факел повинен горіти, і Бог про це нагадує не раз. І третє, це ось цей сосуд, який іноді нам потрібно розбити перед Богом і бути готовими зробити те, що скаже Він. Амінь. Давайте помолимось.